Тема нашого сьогоднішнього уроку – амоніак, будова молекули, фізичні, хімічні властивості, добування та застосування. Метою сьогоднішнього уроку буде сформувати у вас уявлення про особливості будови молекули амоніаку, його фізичні та хімічні властивості, поняття про донорно-акцепторний зв'язок і механізм його утворення, удосконалити вміння складати рівняння реакції, пояснювати їх з позиції теорії електролітичної дисоціації та окисно-відновних процесів. Отже, вирушаємо ми з вами у дивовижну подорож. Природа вчить нас, що у світі все закономірно і має свої причини. І ми із вами працюємо у групах, і кожна група отримує свій маршрутний листок. В цьому маршрутному листку перше завдання в нас із вами буде тести, хімічний диктант. Зараз ми пронумеруємо до 6. Кожна правильна відповідь – півбала. Кожна правильна відповідь – півбала. Так, працюємо. У вас там написано перше запитання. Валентність елементів галогенів у сполуках з гідрогеном. Будь ласка, до неметалічних елементів належить, але у вас є у маршрутному листку. Користуємося і відмічаємо. Швиденько. Правильні відповіді. Дізнайся про речовину. Вас, узгоджуючи форми і назви, ви отримаєте слово. Так, працюємо в групі, працюємо разом. Швиденько. Формули співставляємо, визначаємо. З чудовою речовиною, яка, на мій погляд, має незвичні властивості. І так, перша частина, яка стосується будови молекули, ви, будь ласка, відкреслено, там ви вже понаписували перша частина будова молекули, друга фізичні властивості, третя хімічні, застосування добування. Будова молекули. І так, молекулярна формула, структурна формула і електронна формула. Наступний етап у нас із вами ідуть фізичні властивості, застосування і добування. Кожна група подивилася свій маршрутний листок, і в кожної групи в маршрутному листку сказано, що вона повинна зробити.
Легко разлагается на аммиак и воду. Реакция проходит при нагревании.
Фізичні властивості, слухай.
Фізичні властивості. Амоніак – це безбарвний газ з різким запахом. Він добре розчинений у воді.
Початку ХХ століття у світі гостро постала проблема виробництва добрив, у тому числі азотних. Ученого зацікавило виробництво амоніаку з метою подальшого перетворення його в нітрат. Спосіб добування, запропонований Габером, донині залишається основою широкомасштабного виробництва амоніаку у всьому світі.
Получим аммиак нагреванием смеси хлорида аммония и гидроксида кальция. Собираем газ в пробирку. Убедимся в присутствии аммиака при помощи влажной лакмусовой бумажки. Она действительно синеет.
У просторі має форму трикутника, тетраедра, в вершинах якого міститься гідроген. І якщо взяти і подивитися, зараз ми частково з вами приступимо до виконання лабораторного досліду. Напишіть, будь ласка, лабораторний дослід. Не використовуйте речовини із склянок, на яких нема етикеток. Беріть для досліду речовини, які передбачені тільки от у цій інструкції, тобто те, що поставив учитель. Про всі несподівані ситуації, які терміново трапляться з вами, ви повинні повідомити учителя. Так. Юля, поки таке, ну, хорошо, добре. Значить, це свідчить про те, що...
Що амоніак взаємодіє розчинності із фенолфталеїном утворює лужне середовище. І спричинило це малиновий колір. І це
Так, робиш, показуєш, демонструєш. Так, наступний. Юля, ти іди, будь ласка. Ти взяла маршрутний лист? Юля. Таблицю розчинності, маршрутний лист. Читай своє завдання.
Взаємодія амоніаку з кислотами, написати рівняння хімічних реакцій.
Кислотами. З кислотами. Наташа.
Що на цьому уроці я багато дізналася цікаво про амоніак, тим, що це безбарвний газ з різким запахом і його дуже часто використовують в побуті.
А я запах знаєте, Діана.
Що на цьому уроці мені запам'яталось, як ми робили хімічні експерименти, також як амоніак застосовується і яке його добування у лабораторії і промисловості.
Таня.